Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про нові секрети Олега Винника, Єва Бушміна, Остапчук, Шовкопляс та Мірошниченко. Тож набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Обов'язково постав цьому відео вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми ніколи нічого не стверджуємо. Тут просто плітки. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, не більше того. Ну що ж, сьогоднішній випуск пліток мені хочеться розпочати з нових секретів Олега Винника. Чому знову підіймаємо тему Олега? Ну, раз ми вже з вами взялися за цього співака від самого початку повномасштабного вторгнення, ця історія, ця лінія за нами рухається вже не перший місяць, більше року. І ви знаєте, що наша спільнота активно зростає. У нас з'являється чимало активних кошенят. Саме безпосередньо в шоу-бізнесі кошенята досить серйозні і плітки виходять абсолютно на новий рівень. Тож я хочу подякувати, хто не в курсі, кошенята — це ви. Адже саме завдяки вам нам вдається нарити ексклюзив на ту чи іншу зірку. Також я хочу наголосити, кому що відомо про ту чи іншу публічну особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо розібратися в конкретній ситуації, яка сталася з нашими зірочками. Ну що ж, Олег Винник, давайте поговоримо про його благодійний фонд «Вовчиця». В своєму інтерв'ю пані Курочці він так наголошував, яка серйозна підтримка, допомога, фінансування і так далі, і так далі, і так далі. І в принципі, окей, навіть закриємо очі на те, що на його фонд підписано не більше 200 плюс людей. Так, перевірив, не помилився. Підписано 242 особи. Позначок подобається 207, і кожен пост на його фейсбук-сторінці набирає в кращому випадку 80 лайків. Тобто, об'єктивно ми повинні розуміти, що допомога або йде зі свого карману, але там не все так просто. І допомога, вона досить спірна. Окей, я не хочу в цьому коперсатися, занадто складна тема, у нас пліткова спільнота, нам ні до чого робити якісь розслідування, взагалі не цікаво. Але, як я вже сказав на початку цього ролику, наша пліткова спільнота зростає, і до нашого сімейства долучаються серйозні кошенята. І ось що мені кошенята приносять на хвостику.
Дуже серйозні люди. Значить, влітку 2022 року та навесні 2023 року сідає в бус 4 людини. Це водій, топовий, найдорожчий косметолог Києва, медсестра та Валерія Барон. І вони виїздять за кордон через систему «Шлях» під виглядом гуманітарної допомоги Україні. Суть поїздки має досить цікавий характер. Знову ж таки, як розповідають наші кошенята. Ось ці чотири особи виїздять в Німеччину до Олешки Винника, до Таюне і проводять їм маніпуляції краси. Маніпуляція на одну людину має собівартість 10 тисяч доларів. За ці послуги виплачує Олег 10 тисяч доларів, Таюне 10 тисяч доларів. І ще плюс не забуваємо про переїзд, проживання, відпочинок, харчування і певні розваги. І загальна сума буде понад 20 тисяч доларів. Потім ця чудова команда із чотирьох осіб після того, як підтягують обличчя Олега та Таюне, повертаються до України, але роблячи невеличку зупинку в Польщі. Там закуповують продукти харчування першої необхідності приблизно, ми не стверджуємо, приблизно 500 євро. Повертаються до України, і в Україні вони отримують відзнаки за те, що допомагають країні в такий непростий час. Як вам така схема? Тобто чудово функціонуючий фонд, який робить чимало для підтримки української армії. І ось ви бачите справжнє обличчя Таюне та Олега Винника в прямому сенсі підтягнуте свіженьке. І безпосередньо чим вони можуть займатися насправді. Ви можете запитати, а навіщо їм проводити маніпуляції краси, адже все можна було зробити в Німеччині. Так, звичайно, можна, і це навіть було б дешевше. Але вони звикли обслуговуватись в найкращих фахівців. І для чого ж їм все ж таки підтягувати свої обличчя? Пам'ятаєте, сидів Винник у курочки, такий весь обколотий, заколотий. Це все тому, що якраз перед початком цього інтерв'ю, буквально за кілька днів, і відбувся приїзд косметолога. І поки обличчя має свіжу форму, як то кажуть, відразу вичепили цю курочку, аби зняти інтерв'ю і показати, що в Олешки все добре, і виглядає він чудово, але, але і ще раз але. А чому вони зверталися до послуги косметолога? Це через те, що обидва, і Таюне, і Олег Винник, полюбляють, знову ж таки, як приносять кошенята на хвостику, пагубні смаколики. Я думаю, ви чудово розумієте, про що я говорю. Це мене здивувало. Але якщо уважно передивитися інтерв'ю Олега, то ви зрозумієте, там щось однозначно не так і мізки поплавились. Тож, в принципі, Історія Тайоне і Олега, і ось ці затримки з виступами, відміна цілих турів, концертів, повернення там грошей за квитки. До речі, я не в курсі, повернули гроші чи ні. Напишіть, будь ласка, хто подавав заявку. Це все пов'язано з тим, що Олешка з 2019 року уже займався цими справами у вигляді пагубних смаколиків. Дуже сумно і незрозуміло для мене особисто. Ти не зашкварився, ти в Росії не працював, все в тебе могло скластися, але ти обісрався по повній і назавжди втратив можливість якось повноцінно функціонувати в Україні як артист. Не міг не поділитися цією історією, хочу почути ваші думки, як ви до цього ставитесь. Давайте поспілкуємось в коментарях, а ми переходимо до наступної теми. А це українська співачка Єва Бушміна, точніше псевдонім Лахан, чи Лаях, чи Лахан. Складно мені з новими сценічними іменами Єви Бушміної. Значить, як я зрозумів, все в неї чудово, шалена любовна любов, і хлопець їй повністю підходить, такий же crazy, як і сама співачка. Сказати, що можна побачити в інстаграмі пости підтримки Єви Бушміної в адресу України, чи, можливо, збори, якісь репости, ви не побачите там абсолютно нічого. Тобто людина виїздить з України, починається повномасштабне вторгнення, ти українська співачка. Звичайно, болісно розуміти, що в тебе не склалася кар'єра від слова зовсім, але в тебе все одно є якась своя аудиторія і свій інформаційний вплив. І замість того, щоб хоча б якось інформаційно підтримувати Україну, хоча б щось робити в публічному просторі, можливо, вона якось допомагає поза камерами, як то кажуть, але я не дуже в цьому впевнений, тому що виглядає як дівчинка, яка дорвалася до життя своєї мрії, займається незрозуміло чим, випускає сингли англійською, розраховуючи на те, що зможе підкорити іноземну аудиторію, викладає шалені відео зі своїм бойфрендом.
І від цього стає дуже неприємно і дуже сумно, розуміючи, що, мабуть, далеко не усім українцям з публічних зірок болить за Україну. Щось робити корисне для батьківщини. Мабуть, деякі, як Бушміна, дуже ображені на те, що їх кар'єра не склалася. Але якщо це так, то Яну, це справжнє ім'я співачки, я хочу підкреслити, проблема зовсім не в Україні, не в українцях, а в тому, що ти робила абсолютно не цікаву музику. Тому твій продукт так і не став цікавий широкому загалу. Але давайте обговоримо, можемо більше подискутувати на тему Бушміної в моєму Telegram-каналі. На сьогоднішній день цей канал невід'ємна частина нашого пліткового життя. Тож переходьте, усі посилання в описі під цим відео та закріплених коментарях. Там у нас жваво, цікаво і не завжди на Ютубі, саме на Ютубі, я можу розповідати усі плітки та інсайди. Тож долучайтеся, вам сподобається 100%. Також під цим відео ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту донатом. Буду вдячний. Так, а що це? Почекайте. Ага, тривога, ракетна небезпека. Ой, господи, як це все набридло. Але продовжую зйомку. Отже, зараз ми з вами поговоримо про горе Володимира Остапчука. На днях Катерина Поплавська, його нинішня дівчина, розповіла в сторіс про те, що, зараз я зацитую, друзі. Вова, ще й російською, окей. Вова только что подрался. Заходим в лифт, там компания пьяных малолеток, ну лет по 25. Я что-то сказала Вове. Один из них начал перекривлять меня, Вова сказал ему не ерничать, а пацан этот начал хамить. Вышли из лифта на первом этаже, этот одноклеточный начал оскорблять меня, кричать что-то про маму и замахиваться. Ну и получил <clears throat> от Вовы. Вся его компания стояла и извинялась, кроме его бабы, которая что-то мне вякала. Но я сказала, что челюсть ей сломаю, и она закрыла рот. Смайлики. Ну, з точки зору джентльменства, Остапчук зробив все вірно, він заступився за свою дівчину. Але я би хотів поговорити з вами, друзі, дещо про інше. От знаєте, якщо поряд в твоєму житті з'являється друга половинка, яка повністю посилює твої гірші Боки характеру, сторони характеру, то, скоріш за все, ти будеш постійно вляпуватись в якісь проблеми, в якісь розбірки, потрапляти постійно в скандалі, і саме це відбувається з Володимиром Остапчуком. Тобто Катерина Поплавська – це саме той персонаж, який розкриває усе гірше у характері Остапчука. І до чого призведе цей «Титанік», поки що не зрозуміло. Але 100% це «Титанік», який тоне. І цей «Титанік» Вову Остапчука не приведе ні до чого хорошого. Ось цей шалений потік жінок, одна дружина, друга, третя. Ми вже зрозуміли, ти не можеш розібратися в собі врешті-решт, хто тобі що потрібно. Можливо, треба зупинитися і взагалі пожити самому. Ні, Остапчука несе, потрібно одна, п'ята, десята, потім жалітися, розбірки, публічні резонанси. І це несеться, несеться і несеться. І навіть ця історія, де нібито він вчинив благородно, все одно не додає йому балів. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, але людина, яка має талант, він реально талановитий телеведучий, але тогне в своїй багнюці, яку сам і обрав. Просто на одному диханні. Я відпочивав, релаксував, займався справами, прибирав. Мій мозок був в максимально розслабленому стані, а я був зачарований прекрасною дикцією, високими навичками знання української мови. І мова піде про інтерв'ю української телеведучої Нелі Шовкопляс для Аліни Доротюк. Настільки освічена, цілісна особистість, ти слухаєш, і в тебе відкрита щелепа від того, що в нашому публічному просторі виявляються такі збалансовані, гармонійні люди. Вона не намагається сподобатись, вона не намагається бути тим, ким вона не є. Вона абсолютно відверто розповіла, що є проблеми в сім'ї з чоловіком, але вони їх вирішують. Вона розповіла про своє дитинство, про своє становлення, про переїзд до Києва, про початок кар'єри в якості телеведучої. І коли я слухав цей діалог, мені було настільки, настільки комфортно, що ніби я зустрівся з кимось із одногрупників і ми згадували минуле. Я в повному захваті, абсолютно серйозно кажу, без підлабузництва. Для мене Неля Шовкопляс стала справжнім відкриттям. І мені приємно, що у Аліни Доротюк останнім часом з'являються такі гості, яких ти можеш відкрити для себе абсолютно по-новому.
Бурмака, тепер Шовкопляс. Аліно, ти на правильному шляху. Головне, не зійди з цієї дистанції, щоб не занесло трішки не туди. Я тримаю за тебе кулачки, сподіваюся, що ти зможеш для нас відкрити ще не одну особистість. Окрема подяка від мене, від тата пліткарів за Нелю Шовкопляс. Неймовірна дівчина, неймовірна жінка. Я в повному захваті і хочу вам порекомендувати це інтерв'ю, тому що настільки повноцінних особистостей в нашому шоу-бізнесі на сьогоднішній день майже немає. А Неля тягне цю планку за більшість зірок. Тож подивіться, не пожалкуєте. Нелю, ти неймовірна. Тимур Мірошниченко, український телеведучий, вперше показав спільне сімейне фото зі своїми дітьми, зі своєю дружиною і хлопчика, якого вони усиновили. Я дуже радий за це сімейство, тому що сім'я Мірошниченків в мене викликає тільки повагу і надзвичайно велику симпатію. Люди пройшли не одне коло пекла бюрократії, але вони були налаштовані серйозно. Вони хотіли всиновити дитину, вони хотіли подарувати дитині щасливе майбутнє. І вони це обов'язково зроблять. І вашому синочку дуже пощастило опинитися саме в такій сім'ї. Чи думали ви про усиновлення у воєнний час? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, у вас є такий досвід, ви усиновлювали дитину. Розкажіть, будь ласка, з якими складнощами ви зіштовхнулися на цьому шляху. І на завершення я вам зараз зачитаю і потім подивимось це відео. У Києві водій коштовної автівки заблокував рух швидкої, яка везла дворічну дитину до реанімації. Чоловіку не сподобалось, що карета ШМД з увімкненими сиренами поспішала у крайній лівій смузі. Тож він підрізав авто та на деякий час заблокував проїзд. Відповідне відео сьогодні з'явилось у соцмережах. У поліції його також помітили, а згодом повідомили, що чоловіка затримали. Цю подію кваліфікують як хуліганство за статтею 296 Кримінального кодексу України. Водію загрожує до 5 років ув'язнення. Давайте глянемо відео.
Ты шо, блядь?
Ну, дурачок, блядь.
Ты нормальный? Что? Что? А ты что говорил?
Кому что сказал? У нас ребенок маленький, мужчина.
А ты что говорил? Ребенок реанимационный едем. Сирена орем, а ты едешь в этом ряду. Хорошо. Как видите, скорую никто не уступает. И вот такие.
Я не знаю, звідки береться це бидло, настільки потрібно бути кінченим, відбитим на всю голову, Аби перешкоджати рух кареті швидкої. Це може коштувати життю в даному контексті маленької дитини. Як? Чому є категорія населення, яка у військовий час продовжує жити на широку ногу, яка взагалі не звертає ні на що уваги, їм байдуже, що в цій країні. Країна, в якій ти живеш, в якій ти заробляєш, в якій ти розвиваєшся. Їм байдуже, що на фронті. Вони не думають про те, скільки гине хлопців і дівчат на передовій щодня. От як, звідки береться така безсвідомість? Поясніть мені, тому що я цього абсолютно щиро не розумію. Ось я гуляю в центрі, інколи вибираюсь прогулятись з друзями, і в самому центрі міста бачу наступне. Окей, ніхто ж не проти, гуляйте, життя продовжується, але навіщо робити такі руфтопи, звідки кричить музика на всю вулицю? У вас є привід для святкування? У вас стало дуже веселе життя? Мене інколи настільки пригнічує те, що я бачу, і я настільки розчаровуюсь і думаю, а для чого це все? За що гинуть хлопці і дівчата на передовій? За ось це все бидло, яке не робить жодних висновків і їм абсолютно байдуже. Так їм байдуже, в якій країні жити. Це буде Україна, країна болот. Бо вони пристосуванці, вони пристосуються, як скажуть, так і буде. Мені дуже сумно це бачити, і я, друзі, завжди до вас звертаюсь. Залишайтеся свідомими, пам'ятайте, якою ціною нам дається можливість продовжувати наше життя. Допомагайте ЗСУ, донатьте кожному хлопцеві, кожній дівчині з передової, хто ризикує своїм життям кожного дня. Низький вам уклін, без вас неможливе існування нашої країни. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар до просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.